Так, Yanmar F сто шістдесят п'ять. Задні колеса нормальні. Є маленькі тріщинки, але вони незначні. Передні колеса потріскані. В'єтнам тисяча двісті гривень одне колесо, вісімсот гривень Китай. Камери не видно, але вже недовго. Є також гідронаклон фрези. Передачі переключаються на крилі. Пробіг тисяча шістдесят одна мотогодина. По мостові передньому. Масльоночку бачу, її змащено. Нічого такого критичного не видно. Ось. Під капотом. Двигун в заводській фарбі, форсунки не знімалися. Тут все в чорній фарбі з заводу. Без підкрасів. Я як приїхав, ми його навіть не помили. Його навіть немає смислу мити, бо тому що тут все чистенько. Вихлопна не фарбувалася. Запускається нормально. Свіча накалу.